Так, всім привіт. От ми знову приїхали в наш чудовий ліс.
Відкрили лиця, як ви бачите.
Та. <laughs> До речі, народ, дам вам одну пораду. Якщо збираєтесь їхати кудись на коп, не бухайте. <laughs> По клубах брат сушняк замучить.
Погано, дуже погано.
Ну, коротше, багато говорити не будемо, ви ціли трохи перекусити.
Дуже погано.
Приємного перегляду. Дивіться і ставте лайки.
Блять.
Все.
Що? Є якийсь глибокий сигнал. І щось тут є залізо велике.
І нарешті перша твоя ціла твоя саперка перша.
Перша ціла саперка, да. <laughs>
Твоя. Молодець.
Зашибісь.
Ми на правильних місцях.
Супер. Ну от, так ми почали коп. Ні, брешу, не так.
Трошки дощ моросить. Шмурдяка.
Ще отак.
Потім будемо тупити.
І отак. І ще дохіра як.
Це ж.
Вискочила, пацани, і монетка. Правда, блін, що за монетка, не знаю, така несправедливість в житті. Там нижче пісочок, в ньому не було. Тут вже де земля пішла, монета вже вбита, не знаю, що так. Пацани, знайшов я, коротше, сокиру для карликів, походу. З одного боку якийсь молоточок, типу, з другого як сокира. Не знаю, що таке, перший раз взагалі бачу. Може хтось знає, ви мені підкажіть, бо мені дуже цікаво. От така от. Ну, хай буде, класно.
Коротше, така хрень надибалася. Від затвора, типа, чик-чик туди-сюди, блін, і все.
<laughs> Природжений вчитель.
Щоб Так що, будемо ходити, коротше. Шмурдяка гільз валом. Тупо валом. З нею красу яку файну, блін.
Вот, чувак в плащі з рубіроїду віддихає. Да, красиво тут. Тут з тим не поспориш. Нарешті вибрались, блін, на той схил.
З нею склон, по якому ми ходимо, блін, як психи. В натурі як психи.
Да, блін. Брат сушняк мучить, а ми лізем. Що ми не українці? <laughs> Ну отак от. Зараз побіжимо далі.
Перекур мінімальний.
Вгадайте, що знайшов мій камрад, а він знайшов спалахуйку.
Окопне мистецтво. Зажигалка.
Класна штука.
Така, коротше, черхалка. Відмию, потім буде прикольне фото.
Так, дай. Хороша, хороша.
З ямки оцієї.
Ну, сфокусуй, будь ласка. Сонце моє. Класна штука. О, тут є ж така штучка, типу як брелок.
Все.
Хм, прикольно.
До ключів до машини тикну собі.
Класно.
Тут, блін, охотники.
Ну, хоч балда.
Така от знахідка, блін. Кілограм 5 має точно.
Здається, від снаряду.
Та є різьба. Тут різьба, коротше, для тої балди, походу. Було воно от там.
Хер його знає.
Я не пам'ятаю, як воно було. Тако, походу.
Та ладно, до подробиць не будемо вдаватися.
Та, тако лежало. Така то балда, блін, в наших районах.
Хер його знає від чого.
Цікавих.
Ну, хай буде.
Перша монетка моя сьогодні, от тільки що випала.
О, така штучка.
Або совєтік.
О, блін, дощик падає.
Ні, ніхера собі, рубль.
Ух ти. Рубль це поярче.
1964.
Блін, дощ. Надіюсь, він нас не вижене сьогодні.
Ну, дивися. Чекай.
О. 1 рубль. Гарна монетка. Радянська. Тримай. І буквально за пару хвилин і я викопав монетку. 2 копійки. Колечко таке голубяче. Що у нас тут пише? ДВ. Хер його знає, що це. 2011 рік. Да, якийсь голуб не долетів зі змагань. Йдемо далі.
Юзаєм непосредственно.
Знімай.
Так.
Сфоткали.
Камрад знайшов залізяку, от відкопую її. Походу, друга саперка.
А!
Красавчик!
Ага!
Ще й стан, о блін.
Супер! Ха-ха!
Це ж тичок.
Мосінський. Хо-хо!
Ну.
Тримай рівно, йопта.
У-ху-ху-ху. Мені в такому стані не попадалося.
А!
Так що треба тут ходити і ходити.
Правильно казали, знімаємо відео.
Чую, я зараз знову включаю на всі метали. Такий він чудесний. Ух ти що.
Шикарний що. Ах, красота!
Міняю на той рубль.
Хе-хе. Ти знаєш, як він в мене на стіні буде висіти?
Отак.
Красота. Ах, класно, люблю ці речі.
То ви отаку пизду хотіли цей класти?
Во.
А ти типа що штик, типа, щоб колоти, типа, да? Чи?
Ні, щоб гладити.
Я зараз тобі покажу. <laughs> Супер.
Сам. Байбек.
Короче, я включаю на всі метали.
ГГВП.
Все.
Тут камрад викопав маленький кошельок з 3 монет радянських.
Перші дві вискочило, загорнув ямку, коротше. От, совєтики. Загорнув ямку, але думаю, перевірю ще раз. Знову ж сигнал на фольгу, на фольгу. А копати не перекопати. Копну, і от ще одна дивиться.
Тому, народ, завжди перевіряйте ямки.
Так. І це теж, походу, 20 копійок. Так.
А, п'яний мужик погудів.
53-й.
Які в нас тут роки? 43-й, 52-й і 53-й. Ну, приємно.
Я зараз ще, певно, вискочу з неї щось. Ну, будемо шукати далі.
От такий, пацани, ножичок вискочив. Жалко вбитий. Що відтерти, може, щось на ньому є. Походу, ще радянських часів. Покриття якесь таке прикольне.
Ось такі штуки вискакують. Йдемо далі. Ми вернулись до старого сигналу. Минулого разу знайшли таку от фігню.
О.
Це щось, походу, дуже велике. І цей, ну, нам просто було лень копати.
Ямка вже є, о.
Танк, ага.
Як бачите, і вода підходила.
Реально просто лень копати було, і ми вирішили лишити. Да, тоді ще й вода підходила, так незручно було.
Так що будемо порпати далі зараз.
Цікаво стало, що там таке. Ну, весь процес я знімати не буду, так як це може бути не цікаво все-таки, стільки чекати, та.
І дуже довго.
А вже в кінцевому результаті покажу, що таке.
З боку по ямку підійшла.
Ну, коротше, ми народ дурилися, там бетон йде. Наші припущення, що це просто міг колодязь якийсь бути, бо тут джерела такі цей йдуть тут.
Рів жорсткий. Джерел багато.
Там нижче джерела йдуть, ну і тут стопудово щось було, вода підходить. Так що це швидше всього якийсь колодязь.
Так що будемо загортати ямку.
Отак от. Ну і зараз робимо ще одне таке коло маленьке по лісі.
І додому.
Та, і будемо чесати помаленьку.
На маршрутку 35 кілометрів і додому.
Народ, от такий приблизно у нас сьогодні получився коп.
Один шмурдяк. <laughs>
Ага. Лісом ми довольні, ліс радує. Ну, от загалом такі от находочки.
Патрони ми будемо деактовувати. Збоку йде чудесна річка, ми їх викинемо.
Та, патрони всі нафіг.
Щоб ви не думали, що ми щось з ними крутимо. Нам того не потрібно. До речі, де був рубль, біля нього була ще одна монетка. Це можна побачити, як воно стояло. Ну, приблизно тако. Так що тут, на то місце я вернуся і буду <laughs> шукати іншу.
Та, рубль іменно. Ну що, всім ми дякуємо за перегляд. Дивіться, чекайте наступних відео.
Так.
Ну і на копі по війні, до речі, пам'ятайте,
І старина попадається.
не тільки старіна, а попадаються ще такі досить небезпечні предмети. Практично ні один коп без них не обходиться.
Ну там буде фотографія.
Камрад у мене любить ці штуки. Ну, ми не знімаємо їх, звісно, по понятних причинах. Ну, одним словом, так. Ставте лайки.
Так.